День району у Новгороді Сіверському відзначили вперше. Щоби на здобутки земляків подивитися і себе показати, на свято з'їхалося чимало людей. А скільки тут усього цікавого, яскравого та смачного! Одразу звертаємо увагу на Кудлаївську громаду. Її жителі привезли на ярмарок сіверські налисники. Радіють, що нарешті стали відзначати саме районне свято. Адже на дні міста вони були лише гостями, а тепер містяни в гостях у них. Господині і частували, і рецептами ділилися.
Привезли все, що могли, наготовили, напекли, виставку зробили. І у нас сьогодні найбільше наших сіверських налисників. Налисники з сиром, налисники з маком, налисники із м'ясом, яблуками, грушами, <laughs> з чим хочете.
Широко представлені на виставці вироби народних майстрів. Та, мабуть, найцікавіше – це дитяча творчість. Керівник гуртків Катерина Клюй розповідає, що зараз школярі цікавляться українськими традиціями, тому охоче роблять, наприклад, ляльки-мотанки. Їх багато – іграшки, обереги, сувеніри, а для здоров'я – ляльки-травниці.
Ляльки, в яких дуже багато духмяних трав всередині, вони для здоров'я. Тобто ставили раніше цю ляльку в кімнаті, де в спальні, де <clears throat> спочивали, щоб відганяли злих духів, всі нечисті сили, і тому люди не так хворіли.
Вітаючи новгород-сіверців зі святом, голова райдержадміністрації Олена Мовчан відзначила, що започаткувати традицію відзначення Дня району після Святої Покрови – то добрий знак. І висловила думку, що це допоможе краю розвиватися, адже люди тут працьовиті. І як подяку за свій сумлінний труд, представники різних галузей отримали почесні відзнаки. Побував на ярмарку і перший заступник голови облдержадміністрації Леонід Сахневич. Він зазначив, що у району хоч і багато проблем, але є й перспектива. І подібні свята також роблять свій вклад в розвиток району.
Щоб люди бачили, що є же село, воно живе, з їхніми проблемами. Ми сьогодні дуже багато почули прохань людей, щоб все-таки спасти село, вкласти якісь деякі кошти в село.
Сільське господарство на ярмарку було представлено досить потужно. Відвідувачам показали сучасну техніку, яка працює на полях району, ознайомили з розвитком тваринницької галузі, зіркою якої зробили абердино-ангуську м'ясну породу корів. Побачити можна було і досягнення лісової та рибної галузей. У спілкуванні з керівництвом району та директорами господарств Леонід Сахневич пообіцяв, що до кінця місяця буде виконано ремонт доріг, є кошти і на екологічні об'єкти. Ведуться перемовини з інвестором щодо побудови в районі цементного заводу.
Я от зустрівся із громадою, є їхнє добро, вони також чекають цього інвестора. Якщо ми домовимося із понеділка, дай Бог, це інвестор, потужний інвестор, і це буде перше таке велике підприємство не тільки, ну, в Чернігівській області, але в Україні.
Тож похвалитися новгород-сіверцям є чим і є про що заспівати. Гостей ярмарку радували не лише концертні номери зі сцени, а й артисти-аматори з кожної громади.
Козацькому роду нема переводу, і на ньому слава в далекі віки.